Вже в червні набуде чинності наказ М В С про визначення механізму замовлення онлайн номерних знаків на автомобілі. Про це пише на своїй Фейсбук-сторінці заступник міністра внутрішніх справ Богдан Драп'ятий.
Через три місяці, а саме третього червня дві тисячі двадцять третього року, набуде чинності наказ М В С України від сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер десять, яким визначено механізм замовлення онлайн наявних у сервісному центрі М В С платних або безкоштовних номерних знаків.
Заявив Драп'ятий. Як пояснив урядовець, лише за кілька кліків власники автомобілів зможуть обрати і забронювати бажану комбінацію номерних знаків в особистому кабінеті та одразу оплатити її, якщо вона є платною. Протягом десяти днів після бронювання необхідно закріпити номерний знак в обраному сервісному центрі М В С під час реєстраційних дій з транспортним засобом,
Впровадження нового функціоналу стане черговим кроком у напрямку цифровізації, забезпеченні прозорого та зручного алгоритму отримання однієї з найбільш затребуваних послуг.
зазначив заступник міністра внутрішніх справ України.